Всім всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. В сьогоднішньому відео я вам покажу чотири простих промокода. Це відео максимально коротке, я не буду його довго розтягувати, просто вам покажу, які промокоди. Ну а ви також не забувайте поставити лайк на це відео обов'язково, також підписатися на мій канал і нажати на колокольчик. Поїхали! І перший промокод на сьогодні, він у нас максимально простий, він зістоїть з двох букв, просто буква велика Г і буква велика Д. Якщо хтось не знає, як вони пишуться, дивіться просто на екран. Вводимо просто хештег, обов'язково перед кожним промокодом не забувайте вводити оцю решітку хештег, я її так називаю. І цей промокод у нас дає два ікс пі та сім тисяч гривень. Як по мені, для новичка досі непогано, та й також тим може користуватися вже професійний ігрок. Ну, лишні два ікс пі нікому, я думаю, не будуть, та й сім тисяч гривень. І другий промокод у нас сьогодні, він дає таку ж саму нагороду, як і минулий промокод, ну але лишнього, я думаю, експішка і гроші не будуть. Це у нас промокод Yellow, що в перекладі буде жовтий колір просто. І цей промокод нам дає теж два ікс пі, сім тисяч п'ятсот гривень і все. Також не забувайте, що всі промокоди, щоб їх отримати, треба буде відіграти якийсь час. Раніше були промокоди, де не треба було відігрувати, але їх, на жаль, вже видали, я вам вже не зможу їх показати. Переходимо до... Ну і третій промокод у нас, напевно, самий крутий в цьому відео. Цей промокод був виданий в честь відкриття четвертого сервера. Ми вводимо просто решітку, Open, і, ну, в перекладі відкриття Open чотири і все, в честь четвертого сервера. І ми получаємо вісім ікс пі, десять тисяч гривень та десять донат коїнів. Донат коїни — це вже не проста валюта, за неї ми вже можемо купляти там всякі аксесуари, якщо її назбирати. Переходимо до наступного промокоду. Ну і останній четвертий промокод в цьому відео. Він у нас теж доволі непоганий промокод. Це у нас в честь ютубера промокод, це його промокод, хештег Ларік. Цей промокод нам дає п'ятнадцять тисяч, два ікс пі, ну і само собою за годину відіграну в грі. Це обов'язково мусить бути година відіграна в грі. І, ну, я буду, напевно, вже з вами прощатися. Дякую велике за ваш перегляд, за вашу підтримку, підписку та лайки. Всім па-па-па-па.